Привіт, успішні і щасливі! В своїй роботі я часто використовую мак-карти, але мало про них розповідаю. Вирішила виправити цю ситуацію. Мак-карти – це асоціативні метафоричні карти. Їх використовують психологи у роботі з клієнтами. Адже це дуже хороший інструмент в роботі з підсвідомістю. Це набір карт з різноманітними зображеннями, і кожен малюнок – це асоціація або метафора. Кожна людина буде бачити в карті щось своє, згідно свого запиту. Головне не те, що зображено на картинці, а те, що в людини відкликається на це зображення. Карти, вони не мають розшифрувань, не мають значень. Це не карти Таро. І це не є гадання. Мак-карти не мають жодного відношення до езотерики. Це інструмент психолога, який допомагає проникнути людині в свою підсвідомість, побачити, зрозуміти справжню ситуацію. При роботі з картами МАК немає вірних чи невірних відповідей. Всі відповіді вірні, тому що вони йдуть зсередини людини. Для чого використовують мак-карти? Нема тем, сфер життя чи питань, які б не можна було попрацювати з допомогою мак-карт. З допомогою мак-карт можна виявити актуальні для клієнта проблеми, змоделювати нові стратегії поведінки, знайти внутрішні і зовнішні ресурси, краще зрозуміти себе, свої слабкості, сильні сторони, знайти причину конфлікту. І мак-карти використовують для прийняття рішень, пошуку ідей, виявлення і змін негативних установок, в роботі з відносинами у сім'ї, з фінансовими проблемами. І зараз я коротко вам розповім про колоди, з якими працюю. І почну я з колоди «Три кита». Це є універсальна колода, і вона підходить для роботи з найрізноманітнішими питаннями. От приклади питань для цієї колоди. Що потрібно зробити, щоб вирішити певне питання? Як розвинути жіночність? Чому я не можу вилікуватися? Що перешкоджає мені заробляти гроші? Наступна колода, яку я використовую в роботі з клієнтами, це колода psy два нуль асоціативних карт. Вона підходить для роботи також з універсальними запитами, запитами психосоматичного характеру по питаннях здоров'я. Універсальність цієї колоди і цікавість її в тому, що, окрім того, що ми бачимо картинки, карти, в цій колоді є ще слова-підказки для кожної карти і фрази-підказки, які допомагають людині розшифровувати також ці карти. От деякі приклади ви зараз бачите на відео. Також я використовую портретну колоду. Портретна колода, вона використовується зазвичай як доповнююча колода. В ній ми бачимо картинки різних людей з різними емоціями, в різному психологічному стані і в вікових категоріях.
Наголошую, це для мене є доповнююча колода в роботі. І наступна найулюбленіша, найулюбленіша моя колода карт – це сто проблем і сто рішень. Я їй уділю більше уваги, і саме на цій карті, на цій колоді я вам покажу принципи роботи з метафоричними картами. Ця колода має п'ятдесят карт проблем і п'ятдесят карт рішень. І для прикладу, от клієнт озвучує якесь питання, по якому хоче отримати рішення. І ми беремо, розкладаємо три або п'ять карт, які будуть означати, що є перешкодами на шляху до бажаного результату у цьому випадку, у цьому питанні. І беремо три або п'ять карт для пошуку рішень цього питання. І також клієнт їх дивиться, ми їх обговорюємо. Якщо я бачу, що у клієнта є установки, є блоки, є страхи, які проявляються через карти, я працюю з цим інструментами нової психології і психосоматики. Ще одна улюблена техніка у всіх моїх клієнтів. Для цього ми візьмемо з вами універсальну колоду карт, три слони. Ця техніка полягає в тому, що ми визначаємо якісь важливі сфери життя для людини, для клієнта і витягуємо одну карту. Для прикладу, щоб подивитися, як в людини є зараз справи в цій сфері життя, які є перешкоди в цій сфері життя для клієнта і які можливі рішення в цій же сфері життя. І так ми робимо розклад по сферах, які називає клієнт. Потім ми можемо брати кожну сферу і детальніше з нею працювати. За допомогою МАК-карт можна попрацювати і грошову тему. Наприклад, техніка «Грошовий потік». Витягуємо карту, що перешкоджає грошовому потоку в моєму житті. Наступна карта буде, що підсилює грошовий потік в моєму житті. Що мені потрібно змінити, щоб підсилити грошовий потік в своєму житті, в своєму представленні, в своїх установках. Також можна попрацювати і тему відносин. Наприклад, техніка. Чому в мене не складаються відносини? І ми дивимося через питання, яка я у відносинах, якою я буду у відносинах, як я будую відносини, що я роблю неправильно. Дивимося також рекомендації, ми можемо взяти і поєднати, наприклад, з інакшої колоди вже, з рішень. І дивимося рекомендації, що мені потрібно зробити, щоб вибудувати хороші, щасливі відносини. Ще приклади питань до МАК-карт. Як гармонізувати відносини, аналіз сьогоднішніх відносин, глибокий сенс поточних відносин, в чому сенс ситуації, яка повторюється. Як бачите, спектр питань надзвичайно широкий.
Якщо у вас є зацікавлення мак-картами, ви бажаєте попрацювати над своїм запитом, записуйтеся на консультацію. Консультація проходить онлайн, тривалість шістдесят-дев'яносто хвилин, ціна дві тисячі п'ятсот гривень. Після консультації у вас з'явиться чітке розуміння, що вам потрібно робити, з чим вам потрібно працювати. Ви отримаєте відповіді на свої питання, адже всі відповіді знаходяться всередині вас, а мак-карти і спеціально підібрані питання допоможуть вам їх знайти.